На чемпіонство Skvyra Football Team Юрія Балишева розпочав свій очний поєдинок із таким суперником, як Tech United. І зараз уже втікає один зі сквирян. Це Здебський. Він віддає, друзі, гол. Гол від підопічних Євгена Смоловика вже на перших секундах. Це був Ігор Степанюк. Він помилився, він подарував м'яча для Здебського, той втік на голкіпера і видивився партнера. Владислав П'ясецький, головний тренер Tech United Олександр Кульша. Атакує Сквира, Здебський покотив, Морозюк грає в один дотик, підхоплює Щерба із Tech United, але він помиляється, віддаючи до другого голу, доводить цю атаку Сквира. Друзі, третя хвилина знову помилка. Любченко. І під праву. Удар потужний. Грає Гуць і Tech United. І Tech United ми для контратаки. Степанюк ліворуч. Не прийшло рішення. 2 в 1 відповідь. З ближнім грає з Кияном. Глуцький. Зараз його неточна передача. Топал перехоплює. Передача дійде. І момент не переграє Балишева. Мозговий. Уруцький низом зарядив. Гол! 3-0. 3-0 на користь Сквири. Олександр Уруцький.
Степанюк. Гаделія. Зінчук. Зінчук на Гаделію. Давид першим дотиком. Стебловський. Близько 3 хвилин до завершення першого тайму. Йде атака від Сквири. Любченко стелиться у підкаті. Зінчук. Вибігають технарі. Степанюк не влучає по м'ячу. Ну як же так, Ігор Степанюк. Стебловський на партнера Морозюк відправляє у верхній ближній. І це 4-0. 4-0 для Сквири. П'ясецький. Простріл. Забирає Юрій Балишев. І йде вкидання праворуч на, до речі, автора дублю уже Олександра Морозюка. Той поділився м'ячем, як і партнер. З лівої пробиває. І повернув м'яча для свого колективу Олександр Морозюк. Сергій Стебловський. Розпочалася заключна хвилина у першому таймі. Класна передача. І з цієї передачі заб'є не менш красивий м'яч Роман Любченко. Уже на 20-й хвилині.
Карпати? Так тебе не на тиждень не буде. Мінімум 3 года.
П'ясецький. Євгена Смоловика. І наразі вони проводять свій перший випад по перерві. Луцький проходить Зінчука, грає на Кияна, той продовжує Антонюк. Антонюк залишається на м'ячі. Федотов порожнє ворота, але прикриває Стародубець, друзі, а згодом ще й летить м'яч у сітку. Автогол на 20. Пясецький продовжив. Щирба повернув Кепові. Пясецький в центр вирізає. Добре. Щирба, Щирба, момент. Поліщук. Зінчук. Олексій Топал. Олексій Топал до центру. Лясота і під удар. Роман Любченко. І партнер викотив, а не забивав. Мозговий назад. Зінчук. Оголошує рефері про вихід за бокову розіграно Сквирою Сергій Стебловський. Під праву. Удар по воротах. І знову.
Зінчу. Ну і знову вмикається Сквира в таких моментах. Це дає плоди і це приносить ще один гол. 7-0 робить на табло Сквира Сергій Стебловський, друзі, на 31-й хвилині. Зміщується на власну. Щерба за ним не йде і міняється він з П'ясецьким. Зараз номер 88 до чужих воріт розвертається, грає на Любченка. Три перемоги поспіль сьогодні над одним зі своїх принципових конкурентів. Не просто головних, над френдами з Витяга 6-1. Зараз і восьмий гол забиває Сквира. Друзі, 8-0 за 15 секунд. За 15 секунд чистого часу до завершення.